Бункерний нацьковує білоруську борзу на НАТО. Виявляється, що вагнерівці збираються зайнятися експортом тероризму до Європейського Союзу. Це їх новий такий цікавий проект. В гастрольному переліку нелегали, сутички на кордоні та новий бізнес Євгена Пригожина. Тобто власник найманців розпочав новий проект з Путіним, в якому головний навар Кремля – спроба нагнати на європейців страху великої війни. Тобто, виявляється, цього було мало, і Путін хоче додати ще спецій. Ну, звичайно, вони отримують зворотній результат, але про це поговоримо чуть-чуть пізніше. Привіт, це Понтограф, спецпроект «Орестократії», і сьогодні ми будемо розбирати нові фантазії, геополітичні фантазії бункерного. Оскільки вони прямо стосуються нашого майбутнього, то мусимо про це говорити. І так, ватажок рашистів знову обрав нову жертву для збройного конфлікту – це Польща і Литва. Путінські фантазії про збройний конфлікт з країнами нової Європи діляться на два типи. Перший такий виглядає оборонним, тільки не смійтеся, Ботоксний та Лука збираються захистити нас з вами, якщо раптом Польща кинеться анексувати Західну Україну. Рашистське телебачення вже 2 місяці про це говорить, мало карти не показують, тільки Польща ніяк не нападає. Насправді йдеться про давню ідею Варшави ввести війська в Україну для підтримки ЗСУ. Ця польська ідея ще чітко не сформована і вона має дві варіації. В одній з них поляки збиралися відправити воєнний контингент в Україну після нашої перемоги для, власне, гарантій безпеки в повоєнній України. За іншою ідеєю, поляки нібито збиралися відправити контингент в Україну для зміцнення ЗСУ ще в ході бойових дій. Друга фантазія Путіна набагато масніша. Він її промовив вустами Лукашенка, який анонсував нібито бажання вагнерів помандрувати до польського аеродрому Жешув. Саме через нього доправляється левова частка воєнної допомоги Україні. Водночас цілий глава оборонного комітету Держдуми лякає, що найманці Пригожина можуть бути використані для захоплення Сувальського коридору. Це коридор проходить по території Польщі і Литви, який з'єднує Білорусь з Калінінградською областю Російської Федерації. В разі його захоплення Литва, Латвія і Естонія виявляться відрізаними від інших країн НАТО. Кремль намагається створити ілюзію великої загрози на кордонах. Сумнівно, що бункерний фюрер зі своїми обмеженими ресурсами готовий реально йти на Вільнюс чи Варшаву, але він здатен на диверсії. Про одну з них розповів прем'єр Польщі Моравецький, який сказав, що сотня вагнерівців уже перекинута в район Сувальського коридору.
Для реальних бойових дій цієї кількості бійців недостатньо, але вони можуть використовуватися для прориву на територію Польщі нелегальних мігрантів з Близького Сходу. Ймовірно, вагнерівці маскуватимуться під білоруських прикордонників, каже польський прем'єр. На кордоні з Білорусією стає дедалі більше нападів на польські патрулі. Російські та білоруські спецслужби супроводжують колони з біженцями по 30, 50, інколи 70 осіб щодня. Вони обстрілюють прикордонні патрулі поляків, а самих біженців забезпечують драбинами, болторізами, необхідних для проходження кордону, а також каміннями та бруківкою для нападу на безпосередніх стражів кордону. Серед мігрантів громадяни Туреччини, Сирії, Ірану і країн Африки. Групи агресивних іноземців щодня нападають на прикордонників. Вагнери покликані, очевидно, розширити вікно можливостей, аби збільшити потік біженців до країн Євросоюзу. Тут треба зауважити, що міграційна криза – це один з гібридних інструментів Кремля для дестабілізації ситуації в Європі. І використовувався Москвою не один раз. Згадаймо 2015 рік. Кремль тоді посилив війну в Сирії, внаслідок чого піднялася перша хвиля біженців. Причому тікали не тільки мешканці Сирії, а й інших арабських країн. В результаті на територію ЄС потрапило, за різними оцінками, від 1,5 до 2 мільйонів осіб. Цей нібито подвиг Путін намагався повторити 2021 року. До Білорусі щодня прилітали літаки, переповнені мігрантами з арабських країн, і вони намагалися нелегально перейти польські та литовські кордони. Прикордонники тоді зупинили наплив десятків тисяч нелегалів. Але тепер Путін хоче повторити знову свій подвиг втретє. Він генерує гуманітарну катастрофу на африканському континенті. Ну, ми вже розказували про те, що він з одного боку намагається, пробує забанити постачання зерна на цей бідний континент, з іншого боку запускає низку переворотів, аби посилити гуманітарну кризу. І куди ці всі біженці будуть прямувати внаслідок успіху у Путіна? Звісно, вони будуть простувати до Європи. Тут треба зауважити, що крім терористичної місії у вагнерів є ще одна – поліцейська. Вони заслані до Білорусі для захисту режиму Лукашенка від можливих протестів та й для контролю з самим Лукою. Розквартирування найманців у Бульбостані дозволить фюреру зменшити кількість армійських підрозділів, тобто фактично Вагнер буде виконувати ті самі функції, які в Білорусі донедавна виконувала російська армія. Маніпулюючи білоруським президентом, президент російський посилає Заходу ще один сигнал. А ну давайте бігом домовлятися, бо буде біда для вас. От 50 нелегалів щодня, 1500 щомісяця, і ми ще не починали, як любить він говорити. Бо от вагнери під'їхали, от зараз ви побачите, що вони можуть. Фактично ми говоримо про експорт тероризму. І в цьому випадку це посилення нелегальної міграції. Фактично це новий виклик для Європейського Союзу, але й важко припустити, що це таким викликом Путін доб'ється своєї головної мети – посилення Європейської партії миру, яка вимагає переговорів вже сьогодні без будь-яких ультиматумів до Путіна. Ситуація виникне зворотня. Уряди Нової Європи отримують відчутний аргумент скасувати американське правило не обстрілювати Російську Федерацію західною зброєю. Цілком логічно, що Польща, Литва, а також Латвія з Естонією завзято добиватимуться скасування заборони на ракетні обстріли Московії з української території. І тут ми побачимо, що життя в Брянську, в Білгороді і інших прикордонних російських регіонах заграє новими барвами, особливо якщо Україні передадуть ракети дальнього радіусу дії. Отож, будемо очікувати. Вагнер вперед, добивайся покращення ситуації на фронті на користь України. Тим часом підписуємося на Орестократію, ставте лайки, вподобайки, незабаром буде ще цікавіше. Завжди з вами, шануйтеся, до нових зустрічей!